Так, про Virtual DOM. Що таке Virtual DOM? Коротше, у нас є поняття Virtual DOM, у нас є поняття Shadow DOM. І у нас є просто DOM. Ну, просто DOM — це Document Object Model. Це, по суті, оцей об'єкт в браузері DOM. А об'єкт DOM — це, типу, вся видима частина сайту. Всі ці div и, ну, всі ці теги, так скажемо. Но теги — це коли ми пишемо в файлі. Браузер це читає, він створює об'єкти в пам'яті. Ноди. Називається нодами. Вот. Коли браузер прочитує наш HTML файл, кожен тег і теги вкладені в теги, і він це прочитує і будує в пам'яті цю структуру. От. Воно знаходиться в об'єкті DOM. Коротше, об'єкт Window — це весь сайт. В ньому є об'єкт DOM, це вся видима частина. Вот цей великий об'єкт DOM складається з об'єктів з нод. Тобто, наприклад, body — це є вузол, head, заголовок теж вузол. По суті, також там, да. Ну, не тільки видима частина, там є, типу, ця частинка невидима, те, що є хедером. Ну, і всередині все пішли всякі div и, всякі ссылочки. Все це ноди, вони, типу, в пам'яті являються об'єктами. Типу, об'єкт і всередині об'єкти. І отака вкладеність. От, все це ноди. І все це разом DOM. Document Object Model, модель, документ на об'єкт на модель. Вот. І ця штука повільна. Для того, щоб ми коли щось міняємо на сайті, JavaScript перемальовуємо, тобто наш інтерфейс, він працює, щось там міняється в ньому, ховається, міняється, відкривається, перекрашується, перебудовується, списки міняються. Щось там ми фільтруємо, наприклад, завантажуємо, довантажуємо, щось відкриваємо, закриваємо, попапи вилазять. Коротше, все це перебудова DOM. І це сама повільна штука. Вот. І коли почали розвивати фреймворки, то почали шукати, як би так зробити, щоб це все швидше працювало. Бо якщо ми напряму міняємо DOM, ну, це повільніше. А якщо спочатку вирахувати всі зміни, а потім їх застосувати, то так буде швидше, чим ми будемо напряму DOM перебудовувати. Бо ми ж його не перебудовуємо сразу в якусь конкретну форму. А ми там послідовно починаємо щось перебудовувати, щось добудовувати, перебудовувати, перебудовувати. Коротше, це все довго. Тому такий написаний JavaScript, кусок кода, куски кода в фреймворках, які спочатку на рівні JavaScript вичисляють всі зміни, а потім якось так одномоментно, чи тільки в тому місці, в якому потрібно, перебудовують DOM. Вот. І ці зміни спочатку вичисляються в цьому Virtual DOM чи в Shadow DOM, а потім вже реальний DOM перебудовується. Вот. Я, звісно, не спеціаліст по темі Virtual DOM, Shadow DOM, до кінця не розумію, чи це одно те саме. Воно мені нахер не треба. Вот. Бо в мене є практика. От, я ж не пишу фреймворки. Є програмісти, які спеціалізуються на написанні фреймворків. От це питання їх должно їбати. А мене інші зовсім вопроси хвилюють. Я всякі різні технології роздупляю, як їх завести. Я працюю, використовуючи фреймворк, я пишу бізнес-логіку, щоб вона була понятною, щоб я був продуктивний в цьому ділі, щоб я виконував роботу і не заплутувався, і щоб мені мозг не вилітав. Ну, типу, в мене увага сконцентрована на інших речах. Є, звісно, чуваки, які задрачуються в цих питаннях, на співбесідах можуть питати <clears throat> і казати, а це може бути потрібно, ти, типу, якщо спеціаліст, а в нас таке було, що в нас тупила вся приложуха, і ми вже залізли там в Angular, і там знайшли, типу, таймер, і там щось поміняли число, наприклад, щоб воно поміняло і, типу, швидкість перевірки, от ми влізли. Оце нам, ну це, блін, це настільки притягнуто за вуха. Я як програміст і так постійно, як сищик, аналітик, розбираюся з цим всім ділом. От, якщо мене життя занесе розбиратися з DOM ом, то буду розбиратися з DOM ом. <laughs> Я ж не то, що <clears throat> не хочу з чимось розбиратися. Це безмежний океан. Неможливо зі всім ковирятися. Ми завжди в якомусь спеціалізуємося. Вот. <clears throat> Так що, якщо хочеться повидрачувати тему подробно про Shadow DOM, Virtual DOM, Ну, то можна десь зайти на спеціалізовані джерела, розібратися, поняти, а потім забути. <laughs> Ну, може, хтось не забуде. Вот. Ну, я більше практик. Вот. Але отак от в загальному таке моє розуміння, що це такий посередник. Вот. На рівні JavaScript спочатку ми вичисляємо, а потім ми вже, ну, для того, щоб було швидше, щоб не насілувати DOM, щоб це не було довго, ми спочатку попередньо вичисляємо всі зміни, а потім ну так, єдиноразово їх здійснюємо вже в DOM і, для того, щоб було швидше. Так що, за моїм розумінням, Virtual DOM, Shadow DOM — це таке поняття на рівні коду в фреймворках, яке вичисляє зміни інтерфейсу для того, щоб лишній раз не насілувати DOM, і для того, щоб все було швидше.